Привіт всім, хто дивиться моє відео. Я зараз буду білити сарай, тут, де ми заливали підлогу. Тут була стара дерев'яна, ми її зірвали, залили. І зараз треба тут побілити. Він такий маленький сарайчик. І перегнати сюди нашу в'єтнамську свинку, бо їй десь 18 числа, ну в цих числах плюс-мінус, буде опорос, то щоб вона тут в чистоті була на новому місці. Ну, як на новому, це її старе місце, просто вони скільки десь, та менше місяця були в іншому сарайчику, а це тепер тут кожного свій загон. Так, я вже вапно розвела. Зараз буду білити. Я рубашку одягла, бо я вже ще нічого не робила, вже заляпалася. Я пообмітала. Все одно, звичайно, це ж сарай, воно тут грязне, але треба білити. Цей сарайчик, коли ми заїхали, він тільки тут один був із сараїв таких, що можна було щось тримати. То в цьому сараї, що ми тримали? Перший рік курей і качки в нас були. Потім індики тут були, бройлери, потім вже свині. Так що в цьому сараї всі вже жили. Ми, правда, переробили дах тут, як тільки заїхали, бо він такий, як ото був рубіроїд. Толія, як воно правильно називається. Щось таке погане, то ми переробили. Так що був оцей один сарайчик, потім ми два таких добудували маленьких. Всі нам пишуть, побудуйте один нормальний сарай. Та ми не проти <laughs> побудувати його один нормальний той сарай, але поки так, бо у нас ще в будинку там роботи вистачає, є куди гроші дівати. Поки й цих вистачає. Тут в цьому сарайчику можна навіть і тримати й одну білу свиню, для неї вистачить міста. Так що поки так.
Так, я вже верхушку побілила, залишилося низ. Так як тут грязне, то в останню чергу мух поналітало, чи голуб, що це таке щось пристало до мене. Зараз я це побілю сарай, пережену сюди свинку і буду йти. Треба там кабачки соусом закрити і піти поприбирати, напевно, в квітнику. Бо там уже щось. Ну, бур'яну там і небагато, а квіти порозросталися, завалилися, треба трошки порядочок навести. Бо воно там біля калітки якось не дуже гарно. Кабан хрюкає, ніяк не заспокоїться. Хочу, друзі, вам подякувати за добрі слова в коментарях. Мені дуже приємно за те, що ви пишете такі слова. З однієї сторони незручно. Всі ми в селі живемо і робимо ці справи кожен день, бо в селі по-іншому ніяк. Треба працювати, тоді <laughs> можна щось і мати в селі. Так що всі ми хазяїчки. Велике вам дякую за це. Я вже справилася, нехай собі сохне. Вон так соломку кинула, воно підсохне. Сюди її заженемо і нехай собі сидить, будемо чекати. Вже чистенько все. Будемо готові. Ось вона тут пасеться зараз. Зажену її, нехай в загончику ходить. Там прикрию, нехай сохне. А в загончику нехай ходить. Так, зараз і до цих дійду, треба в них почистити трошки. Вже виводить їх на вулицю, та й вони самі тут гасають. А ну, покажіть, що ви витворяєте, як ви гуляєте. Такі вони цікаві. Манюньки. Та не буду я їх. Малишня. Як начнуть ото битися тут. Крутяться, крутяться. Добре, що ікла в них позрізані, а то були всі погризані. А такі колобки. Ростуть. Звичайно, вони маленькі, не такі, як білі свині, але вже підросли, вже такі. Ребра не видно, тож були ребра видні, то такі вже колобочки. А це нутрія пищить.
Це такі звуки в нас часто.
Кабачки нарізати. Це вони молоденькі, але трохи ось підчищаю, бо вчора Женик мені допомагав їх збирати. Там упало, там пропало, побиті. Треба трошки їм вигляд нормальний зробити. Зараз буду нарізати. Минулий раз я робила просто з томатним соусом кабачки і ось так кружальцями нарізала. А цей раз хочу ось так їх нарізати. Будуть вони в мене щілі, щоб потім відрізнялися, щоб знати, деякий рецепт, який відкривати. Ті, що з томатним соусом, то я буду їсти, бо я гірке не дуже гостре полюбляю, а це зроблю для чоловіка. Хай їсть.
Так, кабачки я вже накришила, вже там варяться. Вони там 40 хвилин повинні поваритися. А поки я хочу тут трошки навести порядочок. А то таке, воно щось порозросталося, все таке негарне. Оця ромашка, треба вже її обрізати. Лілії трошки пообрізати. І тут зараз і сюди дійду. Зараз хочу вам показати. Ходили тільки що в магазин, купили ось таке сверло. Це нам треба, щоб в стінках робити отвори на опалення. І дивіться, яка в нього ціна. 400 гривень. І це мені чоловік сказав, що це в нас в магазині в сільському ще по старій ціні. А так вони в місті вже по 700 гривень, а якщо там ще фірма, то іще дорожче. Так що мій шок в шоці за такі ціни. За якесь сверло 400 гривень. Так, пішла я працювати, бо щось у нас знову захмарилось. Це капець цією погодою, напрацювалася. Тільки зібралася, думаю, покладу телефон тут, а дощ припустився. Та що ж це робиться? Вже хватить. Вже вистачить цього дощу. Зараз він, напевно, так поляпає, намочить і все. Ні роботи, ні погоди. То отак от. Буду закривати далі свої кабачки. Вийшло у мене 5 баночок. А це ось я дістала з минулого разу. Також я робила одну порцію, тільки без кетчупа, а просто з соусом. Тут в мене крупніші шматочки, бачите, трошки відрізняється. Але що так, що так буде смачно.